Там, да, жінки збиралися, мами випікали що печиво. Починаючи від Миколая, Миколайчики чули, да, медове печиво. Воно, до речі, може зберігатися, саме печиво, сама основа, може зберігатися півроку. Тому що туди цукру не давали, натуральний мід, консервант, да, яєць могли не давати, борошно. Тобто воно таке було прісне тісто, воно було тверде, але воно зберігалося і нічого його, ніяких хробачок, ніхто нічого не їв. І тому, скажімо, ну, там випікання тут, можливо, буде не зовсім зручно, але привезти печиво і його красиво розмалювати, упакувати, і ви подаруєте, хочете дітям, там, хочете подаруєте там комусь із близьких, з рідних, як подарунок привезете. Можна як маленький цей медовий пряник печиво, так і великий. І от ми хочемо.
А різдвяні павуки робите?
Да, я думаю, що можна це теж зробити. У нас є для цього все, що соломку, да.
Вітаємо вас в нашому просторі. Хто був вже в нашому просторі, хто вперше прийшов. Але дуже-дуже ми раді новим обличчям, тому що якщо ви прийшли один раз до нас, ви будете з нами постійно. У нас дуже гарна команда, у нас дуже гарні майстрині, у нас дуже душевні ем, е, люди, які до нас приходять. Я вважаю, що ця осінь наша буде переможна, тому що хлопці там на передовій, а ми робимо справу саме тут. Ми, е, крім того, що проводимо такі майстер-класи, ми донатимо і на З С У. Ми бачили, що ми плетемо і сітки, ми допомагаємо нашим воїнам, які на передовій. І хто не бачив, я б хотіла, щоб потім після майстер-класу підійшли, подивилися на ті прапори, е, бойові прапори, які нам хлопці передали саме з передової. І для нас вони дуже-дуже важливі і дуже наша це велика святиня. Так що сьогодні ми надаємо слово найкращому етнографу України Оленки Громовій.
Та ну перестаньте. Нас багато, нас багато.
І е, е, я не бачу Катюшу, Катюша їй буде допомагати, тому що Катюша
Є, є, є. І я буду.
Да, да. І Олечка, да.
а, е, а, у нас унікальна людина, яка також дуже розбирається в українській культурі, ем, в українському хусткуванні. Вона у нас не просто, вона от цей дизайн, який ви бачите, це у нас розробляла наша Катруся. І гарна наша майстриня, яка готова допомагати, це наша Олічка, яка, бачите, у неї на шиї е, буси, прикраси, це її власного виробництва.
Прикраси такі, да.
І я подивилася, от до нас всі сьогодні приходять, у кожного якась унікальна вишивка, унікальна одежа. І я ще раз хочу сказати, що у нас просто унікальні жінки.
Так.
Ну а після нашого заходу зайдемо, поп'ємо каву всі разом.
Нові люди, нове спілкування, і все рівно рано чи пізно ти продовжуєш, ти робиш з ними якісь проекти, десь ти, ну, запрошують, скажімо, і хочеться це все робити, особливо коли я точно знаю, що ми, е, хай невеличкими коштами, але своїми зусиллями ми допомагаємо, як можемо, і тим Збройним силам України, і ті люди до нас, які приходять, і мами, і дружини. І тобто, ну, дійсно хочеться зробити і принести якийсь позитив, якусь радість, тому що світ, в якому ми живемо, він дуже жорстокий і дуже важко подекуди дійсно от, відчувати себе в цьому, в цьому просторі, але ми мусимо потихеньку щось робити. Ми повинні налаштовуватися на позитивні емоції. І, власне, сьогоднішнє наше зібрання, да, от ми запросили вас, щоб поговорити про головні убори, поговорити про хустки. Але з чого, які витоки цього всього? Да? От скажімо, народилася дівчинка, от підніміть руку, у кого є донька. Багато є, багато є. От, да, дівчинка, ну це ж радість для мами. Сьогодні в нас нема жодного тата, але я думаю, що ще може хтось підійде. Але це в любій родині це величезна радість, особливо для мами. Тому що, ну, дівчинка – це подруга, дівчинка – це порадниця, дівчинка – це взагалі, ну, величезний, величезний позитив. Я маю сина, я маю доньку, і, ну, в порівнянні це дійсно те, що я вам кажу, я думаю, що і ви це проходили, ви це розумієте. Тому чудесно серед нас є от сьогодні Улянка, да? От, ми теж її сьогодні як модель будемо використовувати. Що ж мама робила? Якщо говорити про дев'ятнадцяте сторіччя, навіть середина дев'ятнадцятого, кінець дев'ятнадцятого сторіччя, дуже прискіпливо мами готувалися, якщо народилася дівчинка в родині. Це мала би вже бути, знаєте, як в одній буковинській пісні співається, що кхм, народилася Марися, да, то вже, мамко, закладай у скрині під низ. Тобто днище закладай вже якимись хустками, полотнами, сорочками, бо тобі ту дівчинку віддавати заміж.
Заміж.
І оце називається, коли в скрині ви ріхтуєте багато всього, це називається у нас на центральній Україні придане. Чули таке слово?
Ну да, конечно.
Як? Ні, на, на Буковині кажуть віно. І в піснях співається, коли везуть наречену, в весільних піснях співається. Я вам тоді он запропоную, в мене є весільні е, ну, книжечки, які я випускала з піснями, з різними традиціями. Все можна буде придбати тут.
І от яка радість, да, що мама має дівчинку, в неї вже є робота. Більше того, їй цю дівчинку треба навчити працювати. І з п'яти років, з п'яти років, ще сто років тому назад, мами, коли, скажімо, ткали полотно, да, льон чи коноплю обробляли, за ткацький верстат садили вже і цю дівчинку в п'ять рочків, донечку. Що для цього? Це був такий, знаєте, свого роду надзвичайно такий теплий, приємний обряд. Вона садила дівчинку поряд, вона там щось човником перебирала, щось допомагала, хоча в п'ять років ще що ти можеш допомогти. Але зверху на ткацькому верстаті оці бокові такі дерев'яні помости називалися коні. Зверху вона ставила невеличку, е, ну, погарчик, у нас кажуть, погарчик, чашечка з водою і кусочок хліба. Знаєте для чого? А для того, що коли, як вони пояснювали ці жінки, що яке б життя тої дівчинки не склалося, на хліб з водою вона собі заробить, якщо з п'яти років вона буде біля мами вчитися. І повірте, якщо дівчатка з п'яти років вчилися вишивати, ну, шить вони ще, можливо, голкою, у нас серед нас є пані, як звати вас? Валентина. Валентина, вона розуміє, що не кожній дитині в п'ять років, але перебрати ниточки, да, десь їх вирівняти, там полотно, ну, навчитися просто підготовчі якісь процеси до вишивки. Якщо ти навчишся, то обов'язково в цієї дівчини доля складеться якнайкраще, бо вона вже буде знати, як свою родину, як вишити, як пошити, як наріхтувати, готувати, їсти. Тобто з п'яти рочків вони вже не тинялися, дівчатка, а були зайняті. Як же це відображалося ще, окрім того, в її зовнішності? Народилась дівчинка, да? От по старих світлинах, якщо ви візьмете, їх, по-перше, дівчаток дуже рано, ну десь після року підстригали, щоб волосся наростало густе і було, ну, більш таке масивніше, то їх могли підстригати. В рік пострижені були, як для хлопчиків, так і дівчаток. Тому на таких, знаєте, давніх старих фотографіях, якщо ви побачите дівчаток в три рочки, ще волосечко невеличке, бо воно мало би укріпитися і наростати. Що ж їм одягали? Як відрізнити, що це хлопчик, це дівчинка? Ну, робили такі стрічечок, такі, от я вам зараз покажу, такі невеличкі бантики, от, або просто там таку стрічечку. І от вона, дівчинка, на цих світлинах відрізнялась тим, що вона там одягала таку стрічку. Це десь буквально з трьох до шести років. У шість рочків це вже якби дівчинка, вже такий був ініціація, перехід, і вже від стрічечки їй вдягали віночок. Може, хтось бачив Трутовського, Константина Трутовського картина «Одягання вінка».
Подивлюся. Садили дівчинку. О, садили дівчинку, ну, скажімо, там, чи на лавиці, тут ось якийсь камінь, он даже братик прийшов, так передасте книжечку. Ось, mm-hmm. вона, вона кольорова, але тут в книжці вона чорно-біла, нема більше світла, да, Олічка, більше не, не зробимо. І одягали вінок. Це були такі урочистості, могли кумів позвати, могли з родини, могли сусіди прийти обов'язково. І вдягали вінок. Уляночка, а ну йди, ходи сюди. Скажімо, а ну сідай. Скажімо, якби наша Ульяна була така центральна Україна, да, типова Полтавщина, Черкащина. А ну зніми свій трішечки, ми його потім одягнемо. Що тут вдягалося? Вдягалося дуже цікаво. Вдягаються спочатку, готується, мама готує разом з донечкою отакий цілий, бачите, цілий жмут на загальній одній стрічці, або це різиночка, готуються такі стрічечки. Викладається отак воно по лобику і прикривається, отут, бачите, по віночку, іде така ще одна стрічка. О, тепер ця стрічечка у нас тут, е, да, потримай, а я прив'яжу, вона зав'язується знизу. І, до речі, хто бачив, да, Вієвського, Вірьовки, оці всі відомі колективи наші, які їздять за кордон, у них вінки по цій традиції зроблені. Я не можу сказати, що це стопроцентово було в сімнадцятому, вісімнадцятому, але дев'ятнадцяте, початок двадцятого їх викор... оцю саме систему використовували. Вона дуже красива. І тому перейняли в радянські часи, перейняли наші е, керівники цих фольклорних колективів. От, воно все прикрито, а тепер ці стрічечки сюди.
А в неї ще чубчик. Хоча чубчика, напевно, не було тоді.
Ну, можемо прибирати, але сучасні дівчатка хочуть чолки. Тому ми не будемо Улянку. Да? Ану встань, будь ласка. І так собі нам покрутись. Давай я цей потримаю, покрутися. Бачите, стрічки дуже гарно, що вони підібрані в колір, в тон цього самого віночка. І ці дрібонькі-дрібонькі квіточки роблять таке, таку милу Улясю.
Глянь на себе в дзеркало.
Да? Вона змінилася, в неї прекрасний віночок. От мама зі смаком все підібрала. Але ви подивіться, як Уляна зараз змінилася. Да? От такий варіант є дуже цікавий. Давай ми покажемо ще.
А це розмішок.
Знімаємо. Да, знімаємо.
А можна на секунду, Уляся, глянь, глянь на.
Якщо Уляна наша народилася на Західній Україні.
Я Це святковий варіант.
Так, так, так.
Ой, це такий гарний.
Да. Ні, ну на, на городи, гусей пасти можна щось буде. І, і одяг був буденний. Був звичайно, от на мені весільна сорочка, да? Коли рукавівка зашита, я в ній можу ходити по весіллях.
Було б добре, якби там косички були, щоб ми її не смикали.
А вже буденна вона простіша. Я сьогодні сорочки не брала, але покажу. Да, і знімаємо. Тепер, якщо наша Улянка, скажімо, народилася на Західній Україні, Івано-Франківська область, Покуття.
Десь в Коломиї.
Ота, так, Олічка з Коломиї. От ми маємо таке гарне чільце. Це сучасне чільце. Це сучасне. Я зараз покажу більш. А в нас хтось іще є незаміжній?
Ух ти. Це дуже гарно.
Незаміжніх тут. Знаєте, це в нас колись ми були в АТО в чотирнадцятому році.
Оляся, замовляй на мене.
І є така заслужена артистка Руслана Лоцман. Вона була на той час співачка, вона була неодружена. Їздила по військових частинах і в кінці завжди казала: я шукаю жениха, я шукаю. І каже, хто у нас неодружений? Ну там один хлопець підняв, другий, а потім така рука, така, така, от хлопчик якийсь. А вона каже, що там у вас? Він каже, а розведенка можна? Ми на сцені випали, а розведенка. Можна, якщо не заміжні, можна. Нічого, міряємо. От дивіться, ще оце один із таких дуже цікавих. Ну, будемо на Уляні, ви не проти, що сьогодні у нас Уляна буде.
Уляна, Якщо вона не проти, то дуже цікаво.
Це, це чільце сучасне, але дуже гарне, гарно зроблено.
Вона не проти. Гарна модель.
І наречені, які зараз виходять заміж, вони замовляють отакого плана. Тому що старі, по-перше, це буде значно дорожче відтворити. А по-друге, ну не, не, не так вже й багато майстрів, які це, але роблять.
А ви можете Уляну не роздягати, можете на мене вдягнути.
Роблять. Да?
Ну, а чого ні?
Ну давайте. От старий вінок з тих же самих країн.
Я, я, до речі, я хрещена мама, не Так а вона ж сидить.
А, отлично. Сейчас я вам трошки тут затягну.
Мені можна.
От як вас звати?
Ксенія.
От Оксана у нас зараз той же самий регіон, але це давніший вінок.
Можна Оксанка краще.
Це десь п'ятдесяті роки двадцятого сторіччя, зроблений за старими давніми зразками. І ще такий самий вінок. Ну давайте вже, хто там у нас іще? Галюсь, давай.
Галюс, Галюсик хоче.
Да. Галюня. А це взагалі річ унікальна. В кожній весільній пісні співається, що ходила Марися і збирала пір'ячко собі на віночок.
Клас. Про голубку.
Ось ми й бачимо такий віночок, да, з тим пір'ячком.
А ось воно і пір'я.
Це знову таки Івано-Франківщина.
У нас дуже популярні ці вінки були.
Але,
У нас геть були всі, навіть з пір'я були зроблені.
ну, якщо взяти даже, да, оце корнич, то вони взагалі гусячі, там повністю такі, да.
Молодої. Це неймовірно. У мене є фотографія. Да, да. Величезні корони, все з гусячого пір'я, ще й того, що так вигинається.
Я, ви знаєте, я хотіла, ми поміряємо тоді, я хотіла собі замовити от для таких презентацій, але він десь двісті чи триста доларів зараз.
Я його сама робила власноруч.
Він зараз дорогий, щоб замовити і пір'я.
Ми ще фото.
Так, Галюня наша буде теж наречена, така, да, така.
Який рожевий гарний. Катя, мені пообіцяли, що я заміж вийду.
Да, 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 наші.
Я, я записала.
В наших вінках. Сфотографуйтеся, можете сфотографуватися, ми вже зняли.
Так, дівчата, не крутіть головою.
Сільне, але вже не таке, може, панське оздоблене, але з такими, бачите, помпонами. Вони були традиційні, оці чільця з такими, бачите, помпонами. І старі зразки, до речі, в нашому музеї вони теж зберігаються. Це відтворене, зроблено. Давай поміряємо. Воно теж воно дуже гарно дивиться. Дуже гарно. От. Воно теж його можна використовувати як святкове. Ось сюди, Галина. Як святковий варіант можна, але якщо ми говоримо про весілля, то вони ще більше такі, знаєте. Да, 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 да. І у лясі я ще одіну, ну це такий, знаєте, сучасний вінок, але він дуже, дуже чомусь його люблять діти. Це для того, щоб зараз виступали на сценах, додається калина. Вони штучні матеріали, але він осінній такий варіант, бачите? Він теж дуже цікавий. Тобто я вам говорю про те, що в залежності
Або сповіди.
красивий вінок зараз, друзі.
Коли вони встигали вишивати, обробляти?
Вони за цим слідкували, у них не було інтернету. Я розкажу великий секрет.
Тиші соцмережі. Сундуки, рушники.
Да.
А що взимку
Зимою.
Ой, як це гарно.
робити?
Да, да.